Всім доброго ранку вдома. Сьогодні вівторок, останній день квітня. Наш етер сьогодні триває з 7:30 до 10 години і, як завжди, по буднях.
В суботу ми в етері до 11 години з добіркою найкращих сюжетів за тиждень, а в неділю чекаємо вас о 7:30. Разом святкуватимемо Великдень.
А зараз ми познайомимось з майстриною, українкою, яка через війну разом зі своїми дітьми вимушена була виїхати за кордон.
Зараз вона проживає у Швеції, але і там не полишила своєї улюбленої справи. Вона виготовляє свічки.
Леся Коломієць родом з Хмельниччини, за фахом графічна дизайнерка, проте її все життя приваблювала творчість, тож, народивши двох дітей, вона наважилася відкрити власну майстерню.
Що я тільки в житті не робила. <laughs> І вишивала, і в'язала гачком, і стрічки робила різні бантики, резиночки. Ну, в мене дочка і син, то вони такі в мене були, як шестеренку, які надавали мені якогось руху. Скраббукінгом теж займалась, але от я себе знайшла от в свічках і в бетоні, бо я робила перші мої свічки, це були на основі бетону, такі вони лофт-дизайн.
Деякий час пішов на навчання свічкарству, а від 2021 року Леся вийшла на доволі успішний рівень, мала постійний дохід та відданих клієнтів.
Були замовлення, і знаєте, як коли клієнти вдячні, це дуже надихає. Потім, як відбулось повномасштабне вторгнення, ви знаєте, перше, що я склала з собою в валізи, це вишиванка і <laughs> мої матеріали для свічок.
Леся з дітьми вимушено поїхала до Швеції. Там уже тривалий час проживає її сестра. Вона і прихистила рідних.
Це було дуже важко, дуже морально важко було налаштуватися на це, але я розуміла, що в мене діти, в мене сім'я, їх треба рятувати. Я ж не знаю, як далеко може зайти ця війна. І ми буквально на 25 чи 26 лютого ми сіли в машину всією сім'єю з двома собаками і поїхали.
Узяти себе в руки та адаптуватися на новому місці допомогли психологи.
Тут багато українських є організацій, які допомагають психологічно. І от одна з таких організацій House of Ukraine, вони проводили психологічний курс, інтеграція, адаптація в Швеції. Дуже хороший психолог був.
Вона от за допомогою різних тренінгів допомогла відкритись і зрозуміти, що ну, життя зараз йде.
Після роботи з психологом Леся й почала думати, як відродити власну справу у Швеції.
Я замовила віск, я замовила різні ароматизатори, зараз замовила гноти.
Отримала потрібні матеріали та взялася до роботи. Згодом прийшли і клієнти, спершу українці, а згодом і місцеві.
Через Інстаграм купують українці. А офлайн, то я виставляю свої роботи в б'юті-салоні, то там же купують шведи.
Свічки Леся виготовляє з якісного воску, додає лише природні ароматизатори і вже має чималий асортимент власної продукції.
Такий от дракон, так як рік дракона. <laughs> От, і в мене багато їх замовили як мамочки, які в положенні для своїх діток, тому що це їхній рік. Такі от дівчатка в мене є. Це для мене, знаєте, як вільна незалежна. <laughs> Обожнюю її.
Леся продовжує експериментувати з формою та текстурою, робить свічки з бетону, планує їх виробляти із гімалайської солі, а також хоче брати участь у місцевих ярмарках, аби продемонструвати вміння та працьовитість українців за кордоном.